Недавно побачив у Тіктоці відео, як одна дівчинка, типу фотограф, розказує про поради для початківців, але це були такі поради, за які я просто взявся за голову і такий а. Отже, ось мої три поради для фотографів-початківців або просто тих, хто хоче щось фотографувати. Погнали! Отже, що мені здається буде справді корисним для фотографа-початківця або того, хто просто полюбляє щось фотографувати. Маючи вже декілька років досвіду в зйомці, я хотів поділитися з вами дечим, що допомогло мені, коли я починав, і надіюся, це зможе допомогти і вам. По-перше, вам насправді не потрібно знімати в RAW форматі. Так як я говорив про відео з тією дівчинкою в Тіктоці, вона казала, типу, просто знімай в RAW, і ти мені подякуєш. Але це так собі порада, бо не зрозуміло, за що подякувати, не зрозуміло, на що взагалі знімати в цьому форматі і які переваги він буде давати. Ну і власне, чому ж я не раджу знімати в RAW форматі тим, хто тільки вчиться фотографувати, або тим, хто просто щось фотографує для себе. Тому що, знімаючи в RAW форматі, це плюс один крок в отриманні нових фото. Тому що для того, щоб отримати фото з RAW формата, його потрібно буде конвертувати в JPEG, скажімо так, найбільш поширений формат для фотографії, який ми зараз маємо. Отже, знімаючи в JPEG зразу, для того, щоб отримати готове фото, ви будете тратити банально менше часу. Для тих, хто тільки вчиться, більш краще було б не тратити час на конвертацію JPEG і, в принципі, на обробку в цілому, а вже навчитися самому виставляти правильну експозицію для того, щоб отримати правильний, скажімо так, гарний збалансований кадр. І, наприклад, виставити там експозицію, композицію, більше працювати з тим, що в кадрі, ніж потім працювати з тим, щоб виправити те, що ви зробили неправильно спочатку, знімаючи в RAW форматі і думаючи, типу, ну я потім виправлю його. Я, от, наприклад, уже декілька років відмовився від того, щоб повністю все знімати в RAW форматі, і просто фотографую зразу в JPEG в камері. Тобто зразу намагаюся виставити правильну експозицію, виставити все правильно, баланс білого, тому подібне, щоб потім на один крок було менше і я швидше міг отримати готові фотографії. Так, дійсно, бувають деколи певні моменти, коли я знаю, що в мене можуть бути якісь там проблематичні умови зі світлом, тому подібне. І тому я знімаю, наприклад, в RAW плюс JPEG, щоб можна було в випадку, якщо щось пішло не так з JPEG, власне, витягнути ці, скажімо так, або кольори, або світло з равки. Я радив би вам знімати зразу в JPEG форматі, виставивши максимальну якість, яку ви можете виставити в себе в камері. Це полегшить роботу з фотографіями, пришвидшить час обробки і буде займати менше місця на флешці. А отже, ви зможете зробити більше фотографій на одну флешку. І, до речі, про флешки. Друга порада буде, мабуть, про найважливіше, крім самої камери під час зйомки.
Не треба жлобитися при виборі флешки. Від цього може постраждати результат вашої зйомки. Якщо флешка скаже вам до побачення, то ви можете втратити всі свої фотографії, і це буде дуже неприємні враження. А власне, як же ж вибрати флешку? Я був шукав доволі багато інформації про це і можу зробити окреме відео, якщо це буде комусь корисним, так що ви можете писати в коментарях, і я спробую зробити відео більш детальніше про вибір самої флешки для фотоапарата. Ну, а якщо говорити коротко, то флешка не повинна бути сама дешева, бо вона банально може просто спортитись, вийти з ладу. Вона не повинна бути супер дорога, бо ви будете просто переплачувати за те, що вам може бути не потрібно. В ній має бути достатньо об'єму, тобто не потрібно брати флешку, наприклад, там на 2 ГБ, бо цього буде дійсно мало. В принципі, я радив би зараз вибирати флешку на 64 або 128 ГБ, якщо ваша камера підтримує таку, і цього вам може бути достатньо. Так, а по виробниках самих флешок я б радив би подивитися на, наприклад, Samsung, SanDisk або Kingston. Деякі з цих флешок я використовую сам, і, в принципі, можу сказати, що вони доволі непогані по якості, і вони не повинні спортитись просто так. І ще доволі важливо буде, не купуйте, скажімо так, флешки в невідомого продавця. Краще купити його в нормальному магазині, тому що це може бути підробка. У випадку, як, наприклад, ось у мене, я був замовив на AliExpress флешку, це Samsung на 128 ГБ, і вона мала бути на 128 ГБ класу U3. І хоч на ній написано 128, але вона виявилася всього на 64 ГБ і зовсім ніяким класом U3 тут не пахне. Тому більш краще переплатити і купити нормальну, хорошу, якісну флешку, ніж купити якусь підробку, а потім від цього постраждати. А для того, щоб перекидати фотографії на ноутбук або комп'ютер, я б радив би використовувати маленький USB-адаптер, щось типу як, наприклад, ось таке в мене. Це доволі простий адаптер, в нього можна підключити флешку формата SD, тобто велика, і microSD, це маленька. І тут має бути USB 3.0, скажімо так, підтримуватися, для того, щоб ви могли з найбільш максимальною швидкістю копіювати ваші фотографії на ноутбук або комп'ютер. Третя порада – треба розібратися з камерою, тому що найбільша проблема для фотографа-початківця – це, власне, його камера. І що я маю на увазі? Треба розібратися з налаштуваннями камери. В ідеалі це було б пройтися по всіх пунктах меню і знати, що яка функція робить. І, в принципі, хтось може сказати, типу, а нащо мені розбиратися, які там функції, що воно може якось там робити, я хочу просто фотографувати. Але насправді це вам може допомогти уникнути багатьох неприємних ситуацій, які виникнуть під час зйомки. А крім налаштувань, я б радив би ще пройтись по кнопках, щоб знати, що за що відповідає, і це, в принципі, полегшить вам роботу з камерою. У різних виробників це реалізовано по-різному, але в цілому це допоможе вам полегшити роботу з камерою та пришвидшити сам процес зйомки. І, власне, виходить, будете менше паритися над камерою, більше будете знімати. І для прикладу, ось декілька ситуацій, в яких незнання камери трошки зіграло злий жарт з тим, хто не розібрався. Одного разу одна моя знайома написала, що в неї поламалася камера, Тому що вона крутить одне колесо в камері і нічого, в принципі, не міняється. І, типу, приславши відео з цією проблемою, біля того колеса була кнопка, яка блокує це колесо від того, щоб воно не міняло налаштування. Треба було просто розібратися з камерою і знати, що роблять кнопки. І ще одна ситуація, про яку мені розповів один знайомий, що коли він знімав перший раз у студії, при налаштуваннях для роботи зі спалахом у нього весь кадр був чорним в камері, і він не знав, що з цим робити. Але так-то для цього був один пунктик в меню, який вимикав режим Live View, і можна було бачити все більш якось так світло. І, в принципі, воно не впливало на сам результат зйомки, тому що кадр був чорним, додавався спалах, і, в принципі, воно виглядало гарно. Просто режим відображення був трошки по-іншому. Ну і на кінець, не бійтеся творити, отримуйте задоволення від зйомок та круті кадри в результаті. Ну і якщо у вас є якісь запитання або пропозиції по цій темі, запрошую вас в коментарі. Можете написати або питання, або якусь пропозицію, про що, в принципі, можна засняти нове відео, і я постараюся всім відповісти або зробити якесь нове відео. І всім мирного неба над головою, бережіть себе.